чотирнадцяте лютого. До наших захисників на передову поїхала чергова автівка від Кам'янського. З нагоди Всесвітнього дня хворого у дитячій лікарні розважали малечу цікавим святом. У Кам'янському відкрили змагальний сезон з черлідингу дві тисячі двадцять три. Змагалися біля п'ятисот спортсменів області. Більше на ці та інші теми поговоримо у сьогоднішньому випуску новин міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю! Чергову автівку придбали та відправили нашим кам'янчанам на передову. Окрім такого необхідного транспорту, захисникам передали найпотрібніші речі та продукти.
Разом з працівниками органу місцевого самоврядування та освітянами міста ми зібрали кошти на придбання автівки для нашого Т Р О Кам'янського району. Також придбали п'ять міні-буржуйок, нову гуму, продукти харчування тут положили хлопцям і окопні свічки. Бажаю, щоб вам вона служила, ця автівка. Я бажаю, щоб ви повернулися з перемогою живими та неушкодженими.
Зараз наші бійці тримають запорізький напрямок. У бойових умовах машини швидко виходять з ладу.
Нуждаемся в технике постоянно, это много прилетает, пострадают автомобили, вот, и надо техника постоянно. Выполняем будем задачи на ней для освобождения нашей Родины от этой нечисти, чтобы быстрее вернуться домой с победой.
Кам'янчани подбали і про тепло наших захисників. Представники громадських організацій «Бджола» та родини загиблих героїв-захисників України зібрали кошти на придбання тканини і нагрівальних елементів для виготовлення термобілизни з підігрівом військовим. З наданого матеріалу відшивала одяг волонтерська організація «Жіноча сотня». Всі виготовлені комплекти термобілизни вже відправили військовим. чотирнадцятого лютого минув рівно місяць від дня найбільшої трагедії у Дніпрі, спричиненої російською агресією, яка забрала життя сорока шести людей. Нагадаю, що чотирнадцятого січня російська ракета Х двадцять два під час масштабних ракетних обстрілів мирного населення та критичної інфраструктури влучила в житловий будинок. Повністю зруйновані два під'їзди дев'ятиповерхівки на житловому масиві «Перемога». Далі розповімо, що зробили з їх будинком, яку допомогу надали і хто наразі знаходиться в лікарні.
Давайте ще раз згадаємо хронологію тих страшних подій. дванадцята година. В Україні пролунала масштабна повітряна тривога. Сили протиповітряної оборони один за одним знищують ворожі безпілотники, збивають ракети типу «Калібр». Але злощасна ракета Х двадцять два о п'ятнадцятій сорок один потрапляє в найбільший будинок на набережній Перемоги.
Десятки людей знаходяться під завалами. З перших хвилин починається рятувальна місія. Поліція, Де Ес Ен Ес, волонтери, просто містяни. Цей терористичний акт зруйнував сотні життів та доль, забрав життя у сімдесяти родин. Рятувальні роботи були завершені через тиждень. Багато людей знаходились в лікарні і наразі їхньому життю нічого не загрожує. Протягом місяця місцева влада сформувала фонди для підтримки людей. Кожна родина, яка втратила житло в межах програми соціальної підтримки, отримає мільйон гривень від міста Дніпро та один мільйон від області. Була ще меценатська допомога. Бізнесмени Дніпра зібрали понад сто мільйонів гривень. Щодо будинку, там, за даними сайту міськради Дніпра, вже встановлено дев'ятсот нових сучасних склопакетів. Залишилося зробити ще п'ятсот. Відновили електрику, подачу газу та опалення. У вцілілих під'їздах працюють ліфти, два під'їзди не підлягають відновленню. Триває фахове обстеження будинку, за результатами якого буде прийнято кінцеве рішення щодо його подальшої долі. Будинок став своєрідним символом російського тероризму та геноциду українців.
Цього тижня міжнародна спільнота відзначає Всесвітній день хворого. У цей день є привід не тільки замислитись про дбайливе відношення до свого здоров'я, але й нагадати усім про те, що байдужості немає місця в цьому світі, і кожен здатен допомогти хворій людині простим теплом та піклуванням. Представники громадської організації «Бджола» завітали до наймолодших кам'янчан, які знаходяться на лікуванні в дитячій міській лікарні номер дев'ять, аби підтримати їх та подарувати невеличке свято.
Всесвітній день хворого покликаний привернути увагу громади до проблем, з якими зіштовхуються хворі люди по всій планеті. У цей день щорічно по всьому світові проводяться соціальні заходи, просвітницькі, культурні програми і благодійні акції. У нашому місті активісти громадської організації «Бджола» вирішили підтримати дітей, підняти настрій і побажати швидкого одужання.
Ми сьогодні завітали, щоб підтримати дітей, які знаходяться у педіатричному відділенні дев'ятої міської міської лікарні. Це діти, які тут знаходяться та лікуються на стаціонарі. Подарували невеличкі подарунки, тому що коли діти радіють, це більш прискорює їх одужання та виздоровлення. Ми побажали їм всього самого найкращого, щоб вони не хворіли. Тут дуже гарні умови, гарний професійний персонал, спеціалісти. Тому ми впевнені, що все буде добре і всі швидко одужають. Громадська організація «Бджола» завжди підтримує дітей, всі верстви населення, і так буде і в подальшому.
У дитячій міській лікарні номер дев'ять діти мають усі умови, аби якомога швидше одужати. Завдяки підтримці небайдужих дорослих лікування урізноманітнили, ще й з розважальними заходами.
Згідно легенди, одинадцятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року відбулося явище Святої Богородиці, за допомогою якої видужало дуже багато немічних хворих.
І в зв'язку з цим громадськість звертає тепер увагу цього дня на те, що хворі люди потребують уваги. Представниками громадської організації «Бджола» організований невеликий святковий захід, присвячений цьому дню. Ми висловлюємо щиру вдячність нашій організації «Бджола» за таку можливість свята нашим маленьким пацієнтам.
Діти – наше майбутнє, тому вкрай важливо піклуватися про них змалечку. Варто якомога більше дарувати позитивний настрій дітям та підтримувати їх любов'ю.
До Дня Святого Валентина Дніпропетровська обласна станція переливання крові у місті Кам'янське запрошує подарувати свою любов Збройним силам України. Фахівці закликають долучитися до донорства, здати кров на користь захисників і цим самим висловити свою повагу та любов хлопцям і дівчатам, що виборюють незалежність України. Наразі запаси крові для лікувальних закладів вкрай необхідні. Станція переливання постійно нагадує про це і чекає донорів з понеділка по п'ятницю з восьмої до тринадцятої години за адресою вулиця Інститутська, шість, поряд з театром імені Лесі Українки та Пенсійним фондом. чотирнадцятого лютого світ відзначає не лише День закоханих, а й Міжнародний день дарування книг. Це добровільна ініціатива, започаткована у дві тисячі дванадцятому році американкою Еммі Бродмур, спрямована на підвищення інтересу до книг і бібліотек. Активно ця ініціатива розвивається і в Кам'янській центральній бібліотеці для дітей. Які книги дарують, а які є читацькими родзинками, про все це дізнаєтесь за мить.
Ні для кого не секрет, що читання має унікальну особливість надихати, а книга є одним із найкращих дарунків. Так, об'єднавши ці властивості, чотирнадцятого лютого виникло ще одне міжнародне свято, яке спонукає людей подарувати книгу бібліотеці, другу чи рідній людині. Не з чуток знають про день дарування книг і в Центральній бібліотеці для дітей. Попри війну, ця традиція не зникла. Навпаки, Тетяна Дорофєєва зустрічає нас із усмішкою і показує тридцять чотири примірники популярних україномовних видань, переважно в твердому переплетенні, з яскравими палітурками та не менш яскравими назвами. І це тільки від однієї дарувальниці.
Ми є лідерами серед бібліотек Кам'янського по кількості подарованих книжок читачами. Торік нам подарували сто вісімдесят книг, а й в цьому році вже перший акт на шістдесят примірників. У нас дуже багато дарувальників. Я хочу зараз всім подякувати. По-перше, це Ольга Лящевська, найбільша наша дарувальниця за останній час. Потім постійні наші дарувальниці Любов Смик, Аліна Литвинська, Юлія Гончевська, Олена Залевська і родини дівчаток наших читачок Кіри Голуб і Мар'яни Залоги.
Особливу вдячність пані Тетяна висловлює благодійниці з Києва Ользі Лящевській, яка почала допомагати бібліотеці з дві тисячі двадцять другого року. Завдяки цій небайдужій жінці тепер кам'янські книголюби мають можливість читати фентезі, книги на болючу тему російсько-української війни, літературу за напрямками психології, історичні романи, а дітки – робити перші кроки в читанні строкатих на ілюстрації та щирих на слово книжечок українських авторів.
В темні часи добре видно світлих людей. І от в цей такий темний час, коли ми всі були в сум'яттях, не знали, що нам робити, з'явилась пані Ольга, яка запропонувала нам підтримати в нас цей важкий час, подарувати нам книжки. І так почалася наша співпраця. Торік Ольга Лящевська подарувала нам п'ятдесят чотири книжки на більше ніж на дев'ять тисяч гривень, а, а вже в цьому році вона подарувала тридцять чотири книжки більше ніж на п'ять тисяч гривень. Серед її подарунків ще підписки журналів «Малятко», «Однокласник» і цьогорічні свіжі номери дитячих журналів для найменших в кількості шість штук.
Щодо дарування книжок Тетяна Дорофеєва зізнається, це не тільки приємно, але й неабияк корисно. Як правило, до прочитаної один раз книжки жінка вже вдруге не повертається. Тож, щоб книга не припадала пилом на полиці, дарує її бібліотеці. Так радить робити і всім іншим читачам.
Також поступають і наші постійні читачі. Вони дарують книжки, і за, за рахунок от наших читачів ми отримуємо завжди по сто п'ятдесят — сто вісімдесят книг щороку, і фонд наш оновлюється. У нас тільки нові книжки на відкритому доступі. Ну, книжки читати варто. Вони е, розвивають уяву, з ними легше долати стрес. Ну, я півроку майже нічого не могла читати, а зараз я читаю.
З початку повномасштабної війни більшість українців почали розуміти, наскільки важливо вивчати історію держави. Недаремно великим попитом зараз користуються історичні книги. Від яскравих книжок-замальовок для дітей до вагомих примірників для дорослих поціновувачів історичних фактів.
Ми звернулися по допомогу до пані Ольги, і вона нам подарувала такі книжки від маленьких читачів, які можуть читати по історії країни, до от братів Капранових «Історія незалежності України», яка для середнього і дорослого віку, і от трьохтомник «Історія України» від діда Свирида, ось оця, яка зараз дуже популярна, такий бестселер, в якій у простій, легкій, доступній, навіть веселій формі з З сучасною термінологією автор розповідає про нашу українську історію.
Дві книги в руках пані Тетяни набули шаленої популярності в дитячій українській літературі за останні півроку, а об'єднує їх така актуальна на сьогодні тема Української повстанської армії.
Галина Пагутяк «В оку світу» і Андрій Кокотюха «В потаємних дверях» для дітей-підлітків написали в художньому стилі правду про українську повстанську армію, про повстанців, які боролися за незалежність України. І це такі книжки на часі, які ми захотіли мати в бібліотеці.
Татусева книга від письменника Володимира Вакуленка має трагічну історію. Видана ще в дві тисячі чотирнадцятому році та присвячена сину письменника Віталію, книга користувалася любов'ю читачів. Але настала війна, і письменника за проукраїнську позицію закатували окупанти та поховали в Ізюмському лісі. Коли після звільнення Харківщини стали відомі страшні події, літературна спільнота не залишила без підтримки родину Вакуленків.
Редакторка видавництва Старого Лева Мар'яна Савка вирішила перевидати цю книгу і по передзамовленню, а весь наклад, гроші, які за, отримала за цей наклад, передати родині загиблого, і, бо там ще виховується неповнолітній син Володимира Вакуленка. Але ми будемо розповідати про цю книжку нашим читачам і розказувати про її таку от історію, щоб зберігалась пам'ять про письменника Володимира Вакуленка.
Ми не могли оминути увагу і надзвичайно теплі та по-батьківськи щирі вірші Володимира Вакуленка, тож вирішили і вас ознайомити з одним поетичним дивом. Смішинка на павутинці. Павучук і павучиха наловили в міхи сміху, а маленькі павучата стали сміх той продавати. Зайчику за капустинку, мишці за хрустку скоринку, за листок осінній лисці, місяцю за сон в колисці, дзвоникам за добрий ранок, жабці за водички жбанок, спритній білці за горішок, а Віталику за віршик. Дорогі глядачі, приходьте в бібліотеку, читайте самі, читайте разом з дітками, читайте для діток. Книжки – це величезне щастя, а щастя нам зараз так не вистачає.
На спортивній арені «Прометей» відкрили змагальний сезон дві тисячі двадцять третій з черлідингу. Цьогоріч, попри війну, участь в змаганнях взяли понад п'ятсот спортсменів з Дніпра, Кам'янського, Павлограду та Запоріжжя. А враженнями від яскравого спортивного дійства поділяться наші кореспонденти.
Розмаїття рухів, строкатість костюмів, ритмічна музика та сильний характер юних спортсменів, налаштованих тільки на перемогу. Саме такі емоції надходили від учасників змагань із черлідингу, причому як від наймолодших трирічних діток, так і найстарших вісімнадцятирічних красунь.
Є не тільки з нашої області команди, але і приїхали із других областей, тому що всі знають, що наше місто спортивне, тут завжди всіх зустрічають добре. І Це такий, знаєте, підготовка до чемпіонату України. Дуже багато спортсменів попадуть від області на чемпіонат України завдяки цим змаганням. І я думаю, що чемпіонат України, який буде на початку березня, наші спортсмени виступлять достойно і обов'язково у нас будуть золоті медалі.
Громадська організація «Бджола» постійно підтримує розвиток спорту в Кам'янському. Не оминули активісти й обласні змагання з черлідингу.
Хочеться побажати всім учасникам перемоги. Перемоги і не тільки учасникам, а й нам всім, всій Україні.
Президентка обласної федерації черлідингу також висловила вдячність за підтримку в проведенні змагань, адже вони є своєрідною зеленою доріжкою до участі у чемпіонаті України, який проходитиме четвертого-п'ятого березня у Львові. До речі, за підсумками змагань від міста Кам'янське до складу збірної України увійшли дві представниці. Це Єлизавета Тимофієва, яка у віковій категорії дорослі представлятиме Україну на чемпіонаті Європи, та Аліса Квашукова, яка в складі молодіжної збірної представлятиме Україну на чемпіонаті Європи та світу.
Складні зараз у нас часи, але діти тренуються, діти чекають цих змагань, і ми не могли залишитися осторонь. Хочу, користуючись нагодою, висловити подяку нашому міському голові, нашому управлінню молоді та спорту, громадській організації «Бджола» за ту підтримку, яку вони, яку вони надали нам на наших змаганнях. Ви бачите, за моєю спиною чудова фотозона, завдяки їм. Перекладу, що там написано, що черлідинг – це змагання для кращих.
Участь у змаганнях взяла Мілена Вишнякова, дівчинці вісім років, чотири з яких вона займається черлідингом. Привів Мілену в цей вид спорту дідусь Павло, тож своє перше місце дівчинка присвячує саме йому і на досягнутому зупинятися не збирається.
Тут все дуже гарно. Ну, і в мене цей вид спорту визиває емоції. Мені подобається сюди ходити. Я була в Павлограді на змаганнях, в Дніпрі декілька разів і поїду во Львов.
Амбітні плани і у відкритої та балакучої красуні Аліси Бутікової.
Мені подобається займатися на Голдвеї і займатися цим спортом. Мені подобається ходити на цю тренування, на різні прикмети, як сказати. Мені подобається соревнуватися. Я хотіла більше достигнути ще вершин. Я вже була на змаганнях, мені подобається це. Я хочу ще досягати вершин, щоб могла робити всі трюки, які я хочу робити їх.
Талановиті спортсменки та подружки Марійка і Злата також вирішили поділитися своїми враженнями від черлідингу загалом та змагань зокрема.
Я займаюся менше ніж один рік, але в мене дуже великі досягнення. Мені подобається, що тут треба багато рухатись, це активний вид спорту. Мені подобається цей спорт, тому що там багато акробатики. Мені це дуже подобається.
Окрім того, у рамках відкриття змагального сезону організатори вирішили провести благодійну акцію. Протягом змагань вдалося зібрати двадцять п'ять тисяч гривень, які підуть на придбання авто для військових сто дев'ятої окремої бригади територіальної оборони, які захищають Україну на Маріупольському напрямку.
Наприкінці випуску, як завжди, послухаємо погоду. У середу погода буде похмурою, обіцяють дрібний сніг. Температура вночі мінус три, вдень нуль. Вітер північного та північно-західного напрямків до семи метрів на секунду. На цьому наш випуск новин завершено. У День Святого Валентина бажаю вам щирого кохання, яке надихатиме та даруватиме сили пережити складні часи. Любимо Україну, віримо у Зе Се У і прямуємо до перемоги. І з вами був Володимир Кремінь. На все добре.